Максим!
А! Вітаю, привіт, привет, добрий день! Сумував я за вами. З минулим відео щось не зійшлося, алгоритми Ютубу розстріляли його всім, що під руками лежало. Тож сьогодні у нас більш структурне відео, менш крикливе і дуже, сподіваюсь, смішне. Заварюйте чайок, вареники, готуйте борщик, застилайте ліжко. <clears throat> Щось не туди я пішов. Приємного перегляду.
Піську мять будем?
Ти на мене так дивишся. Бабло. Так, давайте, коротше, по-іншому зробимо.
Чого так все темно?
Отак в житті буває, Даш.
Так ну реально тут прям темно, а чо так? До цього в мене якось світліше було.
Ну та поміняй гамму, якщо тобі воно прям так очі мозолить. Заходь, S. Більше робиш.
Всем привет! Вы на канале Прайс.
Обережно тут ебануто.
Дай мені лут, я її відпущу зараз. Ай, б**, ай, б**, ай, б**.
Саня, живи! А отут вкину лайфхак, як можна доджити більшість мобів. Біжить за вами моб, вам треба знайти об'єкт, під який ви можете залізти. Сама головна деталь — це не просто залізти під цей об'єкт, а проповзти під ним. І тоді монстр вас загубить. Ой, консервна ти моя баночка. Мяу. О, ця штука дорога, да. Іноді в моїх словах немає сенсу. 1400.
ET scale, you'll just click on it.
Зіграю грустну мелодію, пожалуй. Оце нота. Даша, Даша. Давай звалювати, що ми тут?
Блін, ну чого ти не злякався?
А, ти мене налякати хотіла.
Ти нормально? Я...
Що робить Energy Crystal?
Не знаю.
Може, купимо?
Интересная штучка.
Ай!
Так, що ми ще купимо? Пропоную ще якусь Explosive Mine, що тут є? Давайте перевіримо, як вона працює. Знаючи Саню, перевіряти було дуже поганою ідеєю.
Это що?
<laughs> Ах ти Я лоу-хеповий! <laughs> Ти до...
Не тут? Опа, чиназик.
Показує, що тут ще лут є. Максим!
А! <laughs>
Поможіть! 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 Не буду я вас кушать.
Не буду я вас кушать. Бля, мужик. Дашу з'їли. Убігай нахуй. Сука, вона сюди йде.
Oh my God! Wow!
О, все, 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 все.
Все, Максим, отходи.
О.
В смысле?
В рот. Воно повинно влізти. Ой.
Неудобно на контрол нажимать.
Ха-ха-ха. О!
Да.
Що ж, я думаю, це відео виправдало час, який ви на нього витратили. Хронометраж в мене щось скорочується все більше і більше. Скорочення хронометражу пов'язано з підвищенням якості і в більшому обсягу практики. В фотошопі, в прем'єрі, блендері, After Effects і в комбінуванні всього перерахованого. Я бажаю вам гарного дня. Якщо я його зробив трошки краще для вас, то не скупіться на вподобайку, коментар та підписку. І ще побачимось!